Коли ми готувалися до відзначення 200-річчя, зіткнулися з тим, що, безумовно, поему «Кавказ» вивчали в школі, але перечитаючи її зараз, сумнівів, що це був пророк, немає. Да, і як на мене, то той образ, який нам навішували, це була ідеологія. А людина, всесвітньо відомий художник і поет, це ж теж ніхто не говорив, що коли його звільнили вже від заслання, перше, коли він поїхав, в Петербург. В Петербург. Бо там було джерело світського спілкування. І на превеликий жаль, повернувшись в Україну, залишившись самотнім, не знайшовши розуміння, недовго він побув, і в цьому буремному світі його не стало. Вірші, які зараз ви почуєте у виконанні учнів театральної школи студії, щось радили, щось вони обирали самі. І те, що на всеукраїнському конкурсі ми посіли перше місце, і теж було питання, а в чому одягнені? І ми домовилися, що вони вийшли всі, і хлопці, і дівчата, вийшли в джинсах, в однотонних сорочках, босими. Теж було питання: Шевченко босими? Врешті, далі, думаю, говорити не треба, ви зараз все побачите.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина свої віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю. І розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків немає. А музика грає, грає, жалю завдає. То піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках. Я світом ношу, без розкоші, без любові. Зношу свої чорні брови, у наймах зношу.
Чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла у наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі удівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирину по усій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, у поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випровожала вдова свого сина ту єдиною дитину, випровожала сестра свого брата, а сірому сиротина випровожала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випровожала три поля, 3 милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької, сіделечко укрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці у свою Україну. Іде військо, йде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною Укрите.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Плаче козак, сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою згублять. Ох, не однаково мені.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода й за гаєм та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода й з огорода, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, паскудив і душу чистую. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті ви ж украли, в багно погане заховали. Алмаз мій, чистий, дорогий, та й смієтесь, не християни. Чи не між вами ж я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви ж мене святого неба взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили його, Бога боячись. Моє, малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, як ви душі убогої цураюсь. Своєї грішної душі.
У перетику ходила по оріхи. Мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле, черетує, обернеться, поцілує для потіхи. У перетику ходила по опеньки. Лимаренка полюбила, молоденька. Лимар кичку зашиває, мене горне, пригортає. Молоденьку. У перетику ходила я по дрова. Бондаря полюбила, чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне, пригортає, чорноброву. Якщо хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати.
У кожного своя доля і свій шлях широкий.
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину.
Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А ти тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий до тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкішний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить.
А братія мовчить собі, витріщивши очі.
Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Не забудьте, помяните добрым, тихим словом. Как умру, похороните на Украине милой. Посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он, вот тогда я встану из могилы, подымуся и достигну Божьего порога. Помолюсь, а покуда я не знаю Бога. Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескою кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой. Не забудьте, помяните добрым, тихим словом.
Avec le mot doux et paisible, de moi l'on se souvient. Quand je mourrai, enterrez-moi au milieu de nos plaines, sur un tertre au milieu de steppes, de ma si douce Ukraine, pour que je voie les champs immenses, les rives escarpées, que je puisse entendre le Dniepr mugir à mon côté, quand le fleuve loin de l'Ukraine, dans la mer bleue profonde, versera le sang jauni. Je quitterai ce monde. Champs et collines volerai au royaume de Dieu pour pied. Mais en attendant, je ne connais pas Dieu. Et que dans la grande famille, délivré de ce chien, avec des mots doux et paisibles, de moi l'on se souvient.
Still ein gutes Wort mir schenken. Wenn ich sterbe, sollt zum Grab ihr den Kurgan mir bereiten. In der lieben Ukraine, auf der Steppe der Breiten, wo man weite Felder sieht, den Dnieper und seine Hänge, wo man hören kann sein Tosen, seine wilden Sänge. Wenn aus unserer Ukraine zum Meer dann zum Blauen treibt der Feinde Blut, verlass ich die Berge und Auen. Alles lass ich dann und fliege empor selbst zum Herrgott. Und ich bete, doch bis dahin kenn ich keinen Herrgott. So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzet, mit dem Blut der bösen Feinde die Freiheit benetzet. Meiner sollt in der Familie, in der großen, ihr gedenken und sollt in der freien, neuen, still ein gutes Wort mir schenken.
With softly spoken, kindly word, remember also me. When I am dead, bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grey mound high, amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God. And then I'll pray, but till the day I nothing know of God. Oh, bury me, then rise ye up and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood The freedom you have gained. And in the big new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.